Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда. Часу багато я не маю, але все одно декілька хвилин хочу, щоб виділити у своєму дні, щоб записати відео для вас. І про енергії дня я вже зняла, що енергії драйвові, живі, такі іскорки малі. І ми сьогодні можемо бути як діти, такі динамічні, жваві, запальні. Сьогодні гарні новини прийдуть вам обов'язково. Сьогодні можуть бути і фінансові надходження різні, незвичайні. І що я хочу сказати? Коли ви те випробування пройшли, свій спокій в душі зберегли, з попереднього відео, як близькі, далекі, рідні <laughs> свої, кожен старалися дослідити, провірити ваше дно. І як ви пройшли, як ви не стали з ними в дискусії, в діалоги, в доказування своєї правоти, своєї точки зору, своєї розширеного погляду, то коли ви ту енергію собі зберегли, усе отако легенько обкрутилося навколо вас, і підтримка ще більша стала. Ну і звісно, в той час ви, наприклад, я так роблю, коли в мене якісь випробування, якісь трешняки, <laughs> то я ще більше Богу дякую за це і довіряю, і знаю, що мене саме туди дух, душа, Бог веде, що я маю у собі побачити, дістати, чи зберегти той спокій, нікому його не роздати. І таким чином легесенько-легесенько, ніби як ми піднімаємося на другу сходинку нашого буття. А все це є уроки життя. І от тако. Сьогодні ми будемо писати писанки, писанки роду, духу родини, писанки миру і гармонії в душі і в Україні. Так, я веду групу жінок, і дорослі, і старші, і різного віку. До мене приходять люди, які пізнають себе через це мистецтво, наше древнє сакральне писанку.
Бо на писанках діють світові коди, і ці коди і символи ніколи не вийдуть із моди. Вони в собі несуть сильну енергію, силу велику, але ми того не знаємо. Наше древнє сакральне лише маркетологи, рекламодавці використовують. Тому я ці групи веду, людей з собою знайомлю через писанку. Це цікавий процес, це так захоплююче дивитися, коли людина приходить і ще ніколи не творила, не брала те чисте яйце, як флешку у свої руки, і на ній виводить ті символи, коди. А писанку можна читати як долю, як цінний скарб. І все, що хоче вам душа передати, ви на писанці з символами можете написати. Якщо вас цікавить зануритися у це древнє мистецтво, сакральне, цінне, справжнє, живе, пишіть повідомлення, діліться своїми враженнями. Я проводжу і онлайн-зустрічі, онлайн-майстер-класи, онлайн-навчання, онлайн-спілкування. Це все перекладаю ніжно, трепетно, віршами для душі. І так відбуваються цілющі процеси, в які ви окунаєтеся всією душою і всім серцем, бо мені цікаво тут жити, щоб користь нести людині для душі, щоб ви себе могли більше зрозуміти і пізнати. У цьому вся моя суть, мої казки, мої вірші. Я прагну це любими способами передати, ікони і все. Все, що роблю я, це так Бог мене веде, що все одухотворене. Одухотворене. Так. Поділилася, вам розповіла, сили дала і пішла, пішла, бо в мене на сьогодні ще є багато справ. Але я знаю, що все з Божою допомогою встигну, зроблю ще більше, ніж собі там десь прикинула, запланувала. Гарного, насиченого, продуктивного, щасливого, мирного усім дня. З вами була я, Наталія Руда.